Як заєць взимку живе. Зима, мороз. Всі тварини від лютого холоду поховалися, а в зайця нема ні нори, ні гнізда. Сьогодні під кущиком виспиться, завтра в ярочку приляже, де ямку в снігу викопає, там у нього й дім. Зате шубка у зайця тепла, пухнаста та біла, як сніг. Добре йому в такій шубці, тепло, і сховатись від ворогів неважко. Притулився до снігу і спробуй розглядіти. Вдень заєць спить, а як прийде ніч, виходить погуляти й попоїсти. Поки снігу в полі небагато, він лапками його розриє. Глянь, і травичку знайде. А як намете хуртовина глибокі замети, тоді вже не розкопати зайчикові снігу. Зате в лісі він на високий замет вилізе, з кущів та дерев молоді гілочки пообгризає або кори поїсть. От і ситий. А інколи і в село в гості завітає. Прийде пізно ввечері, коли в селі тихо, всі вже сплять, підбіжить до стіжка і почне сіно смикати. Насмиче, наїсться, а потім назад в ліс побіжить. Так і живе заєць цілу зиму.